Вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо програму е, історії, історії, біблійні історії людей віри. Ми розмовляємо про Єлісея. Добити, не добити. Це така от взагалі тема про Єлісея. Його завдання від Бога було. І сьогодні другий випуск. Ми говоримо, ми в першій програмі, якщо ви не дивились, то обов'язково подивіться. В першому випуску ми якби говорили про, про передумови, в яких якби умовах Бог викликав до служіння, дав призначення Єлісею, чому ми розберемо, чому це було, буде, ну, було потрібно. Але в першій програмі ми, ми казали, більш про Ілью казали, тому що великий Божий слуга Ілля, який творив дуже багато Божих таких справ, діл віри, і він особливий ще в тому, що він дуже класно закінчив. Це важливо для нас, якби шукати таких, такі історії в Біблії і намагатися все це там дивитись, як людина змогла пройти через свої кризи, перемогти і не зламатися до кінця, якби вижити. Він був надламаний. І ось в першій програмі ми казали, що він був дійсно надламаний тим, що він один, що це зло, з яким він, з яким він бодався, сражався, боровся, бився насмерть, воно якби було таким великим, що він дуже втомився. І він е, взяв свого слугу, е, йшов кудись далеко, хоч він і бачив дуже багато слави Божої, але кожна людина втомляється, і він став просити собі смерті. Він став казати: Боже, я не кращий від моїх батьків, забери мене, достали мені ці Ахави, достали мені ці Ізавелі, вони, вилупивши очі, тільки хотять грішити. Я боровся, боровся, це мені те все так настогідло, що я прошу, забери мене до себе. Чи молились ви вже так колись? Я дуже впевнений, що дуже багато з вас так молилися, бо я молився неодноразово так. Так я бував під, під цим кустом розчарування, невпевненості, якби програшу, відчуття провини, що ти не зміг, що ти не спромігся перемогти, що це зло більше тебе, що друзі залишили, або ворогів дуже багато. І ти якби такий от плашмя лежиш, Боже, забери мене краще до себе.
Але у Бога є добрий план. І я ще і ще раз намагаюсь кожному сказати, друзі мої, наша перемога не в тому, що ми дуже сильні. Наша перемога не в тому, що цей потенціал в нас треба відкрити. Наша перемога в тому, друзі мої, що Бог не втомляється, що Бог має разум, який не можна дослідити, що Він перевершує всіх все, на... просто подивіться навколо, як Він все створив. І е, оця надія на Бога, ця довіра Богу, що Бог знає вихід, сьогодні усім нам потрібна. І саме, саме е, тому ми маємо сьогодні подивитися, як Бог відновив Ілью. Так виходить, що друга програма, вона ще трохи буде за Ілью, а може навіть і не трохи, щоб ми перейшли вже до Єлісея. Дивіться, <clears throat> в цих е, обставинах, в яких е, Бог визвав до життя Єлісея, у цих обставинах був якби намітився такий програш. Людина, яка боролась, яка, яка стояла, яка пасіонарій такий був, да, який закричав: «Жив мій Господь, не буде вам дождя, оце буде, оце буде, оце буде». І він такий потужний був. <clears throat> Він томився, ліг і каже: все, я здаюсь. Як я казав у першій програмі, <clears throat> якби так трапилось, що саме тоді Ілля помер би, і це попало в Біблію, ми б, ми б якби читали історію про людину, яка намагалася зробити Божу справу, але не змогла і зламалась, і вмерла, якби позорною такою смертю десь під кустом, як невдаха. І це було б дуже боляче для нас. Я б не знаю, що б я вам проповідав. Я б сидів би і казав: так, можна шукати Бога, можна присвятити життя своє Україні, рятувати дітей, строїти реабілітаційні центри, робити куча-куча всього, воювати, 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 а потім тихесенько з'їхати і сказати: нічого не вийшло. Історія не закінчилась. Галилуя! Історія не закінчилась, я кажу. Ми ще не померли, ми ще живі. І у Бога є продовження для нас. І от що перше, дивіться, що перше Бог робить? Перше, що Бог робить, він розуміє, що окрім морального, психологічного такого неймовірного П Т С Р, у Ільї неймовірна фізична втома. І він е, каже: поспи, поспи, він ляг, Ілля, і спить. І поки Ілля спить і відпочиває, Бог піклується про те, щоб Ілля нормально поїв. От. І коли він е, спить, приходить ангел, торкається і каже: поїж. Я не знаю, це мене торкає до сльоз.
Це мене дуже торкає, який Господь. Друзі мої, це неймовірно. Коли ми дуже втомилися, коли нема сили, коли хочеться просто померти, Бог знаходить можливість просто думати про нас, про наші потреби. І робить це, знаєте, він не, не сів і сказав, значить так, Ілля, ти зламався у вірі. І щас трусану тебе, візьми себе в руки, хлопець. Ти ж бачив, я огонь з неба давав, ти бачив, я небо закрив, доща не було. Що ти, соплі розвіз, що ти там вже все зник весь. А ну тримайся, я тобі кажу, я з тобою, так говорить Господь. Так не було. І оця чутливість нашого Господа, вона мені, вона мене торкається навіть зараз. Я, я відчуваю таку вдячність Господу, що я бачив це в житті, друзі мої, я бачив це, коли я втомився. Я бачив, як Господь робить пир від ворогів, як Господь давав якісь благословіння, підтримував. Як я бачив, що саме Він, саме Він, якби, ну, ну, розуміє, він, він не прийшов мене до, до, доконати і сказати, ти втратив віру, де твоя віра? Знаєте, про нього написано, що він тросточки надломлене не доломляє. Да? І ось він просто дає йому їсти. Я думаю, якби сьогодні нам треба розуміти, я дуже вдячний людям, які сьогодні це розуміють і сприйняли для себе як Божу справу <clears throat> допомагати тим, хто дуже втомився. Тому всі оці, знаєте, програми, які реабілітують людину, відновлюють сили людини, фізичні, моральні, психологічні, це дуже і дуже важливо. Я маю нагоду, якби ще раз нагадати вам, що ми, команда Together Ministry, вона робить особливу, дуже потужну таку програму. Це е, якраз для діточок загиблих героїв, які пережили дуже велику травму, які вже ніколи не побачать свого батька або свою мамку. І хочеться для них дати якийсь знак, якусь ліпьошку принести, якось, знаєте, якось, щоб вони відчули, що ми розуміємо і вдячні їм, що вони цю біль взяли на себе, або ну, довелося їм пройти це. Ця програма Kids for You е, е, Петро Дуднік керує цією програмою, і е, вона працює в Америці зараз, може ми і в Європі щось будемо думати, але в Америці вже працює. Якщо ви хочете підтримати, там дуже цікава ідея, не просто привести дітей відпочити, а це якби початок, початок, там, там дуже така стратегія на життя, ну, на, на, на дуже такий, ну, великий, там роки, да? Дитина приїде, підросток приїде, познайомиться, і там буде якби йому предложено, хто зацікавиться, почне вчити англійський, йому буде допомога в вивченні англійського. Це людина під'єднується тут, звідкиля ми забрали, до якоїсь помісної церкви, яка е, слідкувати буде за ним, допомагати йому. Він буде вчити англійську, і тоді є е, Українсько-американський університет, який е, очолює наш друг і дуже класний брат у Христі Шеремета Роман. І є співпраця з цим університетом, що діти, які вивчать англійську, вони получать можливість вчитися в чому, в цьому університеті. І оце, знаєте, це така ліпьошка, це така, це така, якби, е, таке відчуття дати дитині, що ми поруч з тобою, ми за тебе особливо піклуємося. Це не для всіх. І ось ангел Божий торкнувся Ільї і каже: поїж і попий, і далі поспи. Це дуже важливо також розуміти, що це не так, що ну поспав, все, давай. Бог дав час відпочити, і потім він сказав, що йди на ту гору. Я не можу сказати, що я все розумію. Зачем нам інколи потрібно дуже багато йти. От дивіться, він так поїв, що це була якась особлива, от на мій погляд, це була не просто, це була якась особлива їжа. І це також я бачу в цьому, в цьому сенс для себе, що якщо Бог підтримує нас, Він особливо нас підтримує. У нас буде сила. І там написано, що сорок днів йшов Ілля на цю гору. Він прийшов туди, сховався там в пещері, заночував там, і там йому з'явився Господь. І вже я тепер хочу щось почати читати. Дивіться, Щас я. Так. І увійшов він там... А, хвилиночку. Да. І увійшов, це, дивіться, третя книга Царств, дев'ятнадцята глава шостого вірша. І увійшов він там у печеру і ночував у ній. І ось було до нього слово Господнє, сказав йому Господь, що ти тут, Ільє? Дивіться, це так цікаво. Боже, ти ж сказав йому прийти сюди. Але Бог хоче, знаєте, от Бог веде нас так, щоб ми самі, самі якби оцінили. Бог є такий класний коучер, знаєте, коучер, він не дає зразу відповіді, а він задає питання. Він якби хоче, щоб людина, ну, зрозуміла сама, дійшла до якихось там висновків. Да? І ось саме тут Господь йому дає питання, ти чого тут? Що з тобою? І Ілля, він якби жаліться Богу. Він оцінює, що взагалі трапилось. Він каже, поревнував я за Господа Бога Саваофа, тому що сини Ізраїлю залишили, залишили завіт твій, зруйнували твої жертовники, пророків твоїх убили мечем, залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб підняти її. І цікаво, це якби погляд на свою ситуацію, на свої обставини, погляд Ільї. Господь сказав, вийди, стань на горі перед лицем Господнім. І ось Господь пройде, і великий сильний вітер, що роздирає гори, розтрощує скелі перед Господом, але не у вітрі Господь. Після вітру землетрус, але не в землетрусі Господь. Після землетрусу вогонь, але не у вогні Господь. Після вогню віяння тихого вітру, і там Господь. Почувши це, Ілля закрив лице своє мілоттю своєю і вийшов. І став біля входу в печеру, і був до нього голос, сказав, що ти тут, Ільє? Він сказав, дивіться, це якби двічі. Коли щось трапляється двічі, це дуже і дуже і дуже якби має значення. Це дуже важливе. Щось дуже важливе в цей час виходить. Якби, дивіться, ще, ще Ілля якби жаліться, він ще, ну, він ще нічого не зрозумів, він, він ще не пережив. Він став, він послухав Бога, став, але він якби в своїх, ну якби в своєму концепті ще знаходиться. Все дуже погано, всіх вбили, і мене, мабуть, скоро вб'ють, тому що я тебе шукав, тому що я ревнував про тебе, я хотів як лучше, а вийшло як завжди. Залишився один, але й моїй душі шукають, щоб підняти. І знаєте, він побачив, Він побачив це, оцей вітер, що роздирає гори. Він побачив це, він пережив це, і він тоді, але дивіться, само відкриття, воно було не в вітрі, і написано не там Господь. Якби я не хочу зараз, я не все тут розумію, я не хочу тут багато зупинятися, бо і вся ця програма пройде. Дуже важливо, що Бог йому сказав. Це найважливіше у цьому тихому вітрі, війні, що ми відчули від Бога. Друзі мої, навколо був, от дивіться, Ілля вже бачив вогонь з неба. Він бачив це, знаєте, він бачив силу. Але прояв сили Божої якби не зробив його таким впевненим, сильним. Він, він таки втомився. І от дивіться, але оце тихе таке відкриття, який Господь, і який він має план, воно, воно зміцнило думки Іллі. Господь сказав йому: піди назад своєю дорогою через пустелю в Дамаск, і коли прийдеш, то помаж Азаїла на царя над Сирією, а Іуя, сина Намесіну, помаж над царем над Ізраїлем. І Єлісея ж, сина Сафатова, Савен Михоли, помаж на пророка замість себе. Хто втече від меча Азаїлова, того мертвить Іуй, а хто врятується від меча Іуя, того мертвить Єлісей. Утім, я залишу між ізраїльтянами сім тисяч мужів, всіх цих коліна не схилі, не схилилися перед Ваалем, і всіх цих уста не цілували його. Дивіться, оце дуже головний такий поворотний момент в мисленні Іллі. Господь йому відкрився. Знаєте, ну я, я думаю так, да, я обережно, я не то, що я там все це знаю, але я, от що я відчуваю, да? Ілля, він намагався в цьому такому великому прояві сили Божої, якби рішити питання, да? І він нікого не бачив навколо, от просто не існувало нікого. Він був один. Коли Господь сказав, що є сім тисяч, я ось думаю, як це так могло трапитися, що у Ізраїлі було сім тисяч, ну це ж навіть не сто людей, і не двісті, і навіть не тисяча. Сім тисяч мужей. А ми знаємо, що в Ізраїлі, так от дивіться, десь тут навіть написано мужей. Це не так, що там дітей посчитали, сусідів посчитали. Ні. Мужей. Це якби от так було в Ізраїлі, навіть коли їли, считали мужей. Да?
Пам'ятаєте це з Нового Заповіту, да? Тобто це родини були такі, які не схилили свої коліна перед ідолами, перед Ваалом, їх уста не лобизали. І оце, я думаю, откровення, яке якби Бог вложив, дивись, ти не один. Не треба дуже багато на себе брати. У, дивіться, е, е, ну, у Іллі був настрій такий, що він один вирішить це питання. І тому він все брав, він навіть не розраховував, він, він, він ні з ким не розмовляв, він, він ні на кого не спирався, він нічого не будував разом, він бачив одне, він ревностний, він шукає Бога, а всі, е, всі люди, вони якби стратили. Да? І Бог йому дає відкриття, що дивись, є план. Господь у цьому тихому віянні, він хоче відкрити нову стратегію, якої ти, Ілля, ще не знаєш. Тому дивись, ти підеш назад цією дорогою. Це, знаєте, він от йшов в одному напрямку і там пережив оце відкриття від Бога. Він зрозумів там. Каже, ти підеш назад і інша стратегія в тебе буде. От. Не сила, не, ні, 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 ні пепел там на, на город, а стратегія треба люди, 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 люди. І він каже, є сім тисяч. І от особливо троїх Господь йому показує. Дивись, ти Азаїла помажеш в царя над Сірією, Іуя помажеш в царя над Ізраїлем, а Єлісея в пророка замість себе. І е, ну, я хочу сьогодні сказати е, всім, хто мене слухає, друзі мої, та битва, яка сьогодні е, ну, нам належить, нам треба, треба цінувати один одного. Нам не треба думати, що тільки з нами Господь. Бо якщо ми так будемо думати, Господь дасть нам втомитися. Ми обов'язково попадемо під цей куст. І тільки там, коли Бог зовсім нас якби доведе до тієї точки, що ми вже скажемо, все, я не можу, от тій точці Господь дасть нам відкриття, що ти не один, що Бог має справу не тільки з тобою, що є ще люди, з ким Бог спілкується.
які мають відношення з Богом, на яких ми повинні розраховувати. Це дуже важливо, бо я бачу, що, знаєте, одна із проблем, яких є, що ми якби згодні дуже багато всіх якби відштовхувати і казати, а, ніхто не шукає Бога, я один шукаю Бога, я один знаю, що я. Це не так. І починається, і Єлісей почнеться з цього, що ті, хто йшов до Єлісея, Ілля, да, що вони відкрили своє серце, змінили свої думки і стали шукати тих, з ким іти разом. Це дуже важливо. І е, розуміти, що Бог, Він робить не тільки, працює не тільки через мене, не тільки через мої блоги, через мої пісні, через мої відео, ні, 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 через мої проповіді, ні. Це частинка того, що Бог взагалі робить. І е, у Ледяєва була класна проповідь «Лишній штик не помішає». От, е, то нам треба це зрозуміти сьогодні, бо коли ми так роз'єднані, то ми дуже слабкі тоді. Тоді ми під кустом е, опиняємось, і в нас е, ми якби згодні вже тоді і програти. Але Господь готує щось класне і щось нове. І так, я сумую, і ми цю програму закінчуємо також. Ми в е, наступній програмі ми вже чітко пойдемо за Єлісея. Ми бачимо, що Ілля отримав головне відкриття в своєму житті, що потім стане називатися як Дух Ільї. В духі Ільї. Малахія, кні-, остання книга Старого Заповіта, заканчується так, що Господь каже, що я пошлю к вам пророка в духі Ілії, щоб повернути серця батьків дітям, серця дітей батькам, щоб я, пришедши цю землю, не поразив прокляттям. Да? Прокляття, коли ми поодиночки, коли ми віримо, що тільки через нас рухається Господь. Що от ми такі витривалі, що ми такі праведні, що ми такі істинні. Десь там мені попадалась в інтернеті проповідь з Ровенщини хтось. Браті і сестри, я вам скажу, що нема у світі такого чистого вчення, як, як на Ровенщині. От, от, от Ровенщина оце. І ми бачимо останні е- дні, що трапилось на Ровенщині, що діється на Ровенщині. Да? Тому е, Господь е, Смиріту – це бажання якби на себе тільки от таке покладатися. Да? Тому я запрошую вас приєднатися до моїх соціальних сетей, YouTube, Instagram, Facebook. Підписуйтесь. Ми шукаємо відповіді в Божих історіях, історіях Божих людей. І це цікаві історії, вони не завжди такі, знаєте, класні, вони проходять через перипетії, але це і добре, бо якщо ми десь в своїх там низинах зараз, ми можемо бачити, як Бог може витащити. І відновлення Іллі почалось, почалось з відкриття «Ти не один». Господь не втомився, і у Господа є план. І хай це на цьому ми закінчимо. В наступній програмі ми побачимо, що за план мав Господь і як він став його е, осуществлять. Бережи вас Господь. До побачення.